А це автосалон AutoCapital, і сьогоднішнє нове надходження — це Hyundai Elantra 2019 року. Да, вона вже з такими новими фарками, але з тим же надійним двигуном, 2 літра бензин, на який ще досі можна поставити газик. Це в нас ніякий не LPI, ніякий не GDI, саме нормальний 2-літровий атмосферний двигунчик. Класний сірий колір, передній привод, автомат, звичайний гідротрансформатор. Хорошенька по кузову, хороша у нас тут гума, всесезонна, до речі. Ось такий у нас тут кузов, так виглядає. Куча-куча опцій прикольних. Тим більше є камера заднього огляду, є відкривання багажника без допомоги рук, безключовий доступ, уже бачимо люк, CarPlay, клімат-контроль двозонний, лінзовані фари. Також зараз покажу по салончику. Так, у нас тут контроль сліпих зон, контроль полоси, мультируль, 75 тисяч миль кілометрів, <clears throat> ой, вибачаюсь, 75 тисяч миль пробігу. Роз'єм AUX, роз'єм USB, підігрів передніх сидінь. Ось така у нас тут мультимедіа, повторюсь, з CarPlay та камерою заднього огляду. Задній ряд. Зараз вам його покажу. Ось так виглядає. А ціна цього автомобіля 14 тисяч доларів. Його можна придбати за готівку, в кредит, лізинг, за крипту, також за криптовалюту.